У Луцьку піднімуть ставки єдиного податку для фізичних осіб, підприємців. Гроші підуть на поповнення казни обласного центру. Про це йшлося на вісімнадцятій сесії міської ради.
Відкриттю сесії передувала святкова новорічно-різдвяна атмосфера. Представники Луцького осередку «Пласту» традиційно передали міській раді Вифлеємський вогонь, що символізує достаток, добро, мир і любов. А також заспівали колядки. Потім депутати приступили до порядку денного, головними пунктами в якому значилися прийняття бюджету на наступний рік і програма економічного і соціального розвитку міста. Утім, їх відклали на сесію тридцятого грудня.
Завтра відбудеться сесія обласної ради відповідності до бюджетного кодексу, міжбюджетні трансферти, їх десь там порядка, якщо в сумі буде в районі двохсот і більше мільйонів, це пільги, ну і так далі, все, що є субсидії. Ми повинні розглядати після того, як буде прийнято рішення сесії обласної ради.
Депутати з цим погодилися і приступили до запитів, що стосувалися здебільшого житлово-комунальної сфери, вкотре було озвучено проблеми району Вересневе.
На даний час більшість вулиць даного району не освітлюється у вечірній час, що не створює комфортних умов для проживання мешканців і, відповідно, сприяє розвитку криміногенних ситуацій. Тому прошу передбачити в міському бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік кошти на заміну ліхтарів.
То це буде, по-любому буде воно в слідуючому році, якщо обленерго зробить, ми його зробимо.
Депутат Богдан Шиба запевнив, що цього року охорона здоров'я міста недоотримала більше десяти мільйонів гривень. Якщо так буде і наступного, можуть виникнути проблеми. Тому він вважає, необхідно звернутися до голови облдержадміністрації.
Звертаюся до вас, шановний Борисе Петровичу, з клопотанням про звернення до Кабінету Міністрів України в порядку частини третьої статті шістдесят шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою збалансування бюджету охорони здоров'я міста Луцька шляхом надання додаткової дотації обсягом дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень при внесенні змін до Державного бюджету України на дві тисячі дванадцятий рік.
Одне ж з основних питань порядку денного сесії – встановлення нових ставок єдиного податку для фізичних осіб-підприємців. Їх розмір залежить від видів послуг та діяльності, а також від товарообігу. До першої групи належать ті підприємці, у кого річний дохід не перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. До другої, якщо річний обсяг доходу не перевищує мільйон і найманих працівників не більше десяти.
Максимальна плата по другій групі двадцять відсотків, по першій групі десять відсотків. На сьогоднішній день при е, мінімальній заробітній платі з першого січня тисячу сімдесят три гривень, це е, десять відсотків складає сто сім гривень. Ну, за рік це тисяча двісті гривень буде, в принципі, трохи грошей.
Завдяки прийняттю цього проекту рішення очікується додатково отримати в міську казну майже півтора мільйони гривень. Наступна сесія Луцької міської ради відбудеться тридцятого грудня.